Виразний і складний аромат вологого лісу, деревний, гострий і трохи солодкуватий. Саме так описують запах парфумів, під час виготовлення яких використовують лишайник евернія сливова. А що ж таке лишайники? Дізнаєшся тут і зараз. Ти можеш натрапити на лишайники, прикріплені до багатьох поверхонь – дерев, будинків чи просто ґрунту. Деякі види мають вигляд кірки, їх так і називають – кіркові або ж накипні. Інші формують пластинки, схожі на листя рослин, їх називають листуватими. Є ще кущисті, відповідно вони мають вигляд кущів. Ліхенологія – біологічна наука, що вивчає лишайники. Вони ростуть дуже повільно, лише один-два міліметри на рік. Повільно, але впевнено. Лишайники вважають довгожителями. Можливий вік деяких представників виду різокарпон географікум оцінюється в одинадцять тисяч років. До речі, така їхня особливість. Постійна і передбачувана швидкість росту та довгожительство допомагають науковцям та науковицям оцінювати вік відкритих гірських порід. Відповідно, ліхенометрія – метод визначення віку відкритої гірської породи на основі передбачуваної швидкості росту лишайника. За допомогою ліхенометрії визначили вік статуй Моаї на острові Пасхи, їм приблизно п'ятсот років. Через форму і часто зеленувате забарвлення хтось може подумати, що ці організми – рослини. Наприклад, одна з місцевих назв уже згаданої евернії сливової – мох дубовий. Але не дай цій зовнішності себе заплутати. Лишайник – це організм, що виник унаслідок симбіозу гриба та водорості або ціанобактерії. Ось, наприклад, фісція висхідна – вид, що зустрічається в Україні усюди. Переконатися в тому, що це справді гриб і водорість, можна, подивившись на талом, тобто тіло лишайника, під мікроскопом. Мікобіонт – гриб, який утворює лишайник. Зовнішній шар талому утворений щільно сплетеними гіфами і називається корою. У центрі талому гіфи розташовані не так щільно, а в нижньому шарі вони формують вирости, якими лишайник кріпиться до субстрату – ризоїди. Зверни увагу! Лишайники не паразити. Вони використовують ризоїди саме для кріплення і не висмоктують соки з організму, до якого кріпляться. Фотобіонт – це організм у лишайнику, що здійснює фотосинтез, водорість або ціанобактерія. У випадку фісції під корою розташовується шар із водоростями. Тут же на мікроскопічному рівні ми зможемо побачити органи розмноження лишайників. Як думаєш, які два способи розмноження використовують лишайники?
Статеве і нестатеве. Під час статевого розмноження мікобіонт, гриб, утворює статеві спори, що після розповсюдження проростають в окремий гриб. Потім цей гриб зустрічає свого фотобіонта і формується новий лишайник. Нестатеве розмноження здійснюється частинами талому всього лишайника. Коли лишайник висихає, він може розпастися на окремі частини – клітини водоростей або ціанобактерій, оплетені гіфами грибів, що будуть рознесені вітром і проростуть як окремі особини. А в більш сприятливих умовах лишайники утворюють структури, в яких кілька водоростей оточені гіфами гриба, що виштовхуються лишайником на поверхню кори, де їх може підхопити вітер або змити дощ. Гриб і водорість, чи ціанобактерія, почали співіснувати разом не просто так. Подумай, яку вигоду отримують організми від цих відносин. Фотобіонт здійснює фотосинтез, тобто виробляє поживні органічні речовини з неорганічних, і ділиться ними із грибом, який завдяки великій площі поверхні гіф здатен ефективно поглинати воду з мінеральними речовинами. Причому більшу частину води з речовинами гриб отримує з повітря і відповідно ділиться нею з водоростями або ціанобактеріями. До того ж, гриб захищає фотобіонта від зовнішнього середовища. Здебільшого такий симбіоз надає обом партнерам великі переваги, дає змогу виживати і захоплювати нові середовища. Такі відносини характеризують як мутуалістичні, але в деяких випадках партнер, що здійснює фотосинтез, може самостійно жити в природі, наприклад, у водоймі, де має доступ до води, а от гриб не може жити без фотобіонта. Через брак поживних речовин гриб може навіть повністю висмоктати свого симбіонта. Такі відносини характеризують як паразитичні. Живуть лишайники на всіх континентах і у всіх видах екосистем – від тропічних дощових лісів до арктичних пустель. У природі ними харчуються північні олені і личинки деяких метеликів. Та й люди багатьох культур не проти перекусити лишайником, особливо в скрутні часи, коли й іншої їжі немає. Крім поживної, лишайники в екосистемах відіграють іншу, не менш важливу роль. Вони є піонерними видами, тобто першими заселяють вільні від інших живих істот території, наприклад, скелі або пляжі. Завдяки тому, що мікобіонт у процесі живлення випускає назовні ферменти, які руйнують породу, і механічно розрихлює ґрунт гіфами, той стає більш придатним для зростання рослин. А як тільки з'являються рослини, тварини мають чим харчуватися і також починають обживати ці території. Деякі науковці та науковиці навіть розглядають лишайники як організми, які потенційно можуть першими заселити Марс і зробити його більш придатним для життя інших видів. Інше використання вже на Землі пов'язане з тим, що мінеральні речовини і воду лишайники отримують із повітря. Оскільки це відбувається завдяки дифузії, фізичному процесу, лишайник не може проконтролювати, які речовини поглине. І разом із потрібними сполуками він захоплює всі шкідливі гази повітря. Деякі лишайники можуть із цим впоратися і є стійкими до забруднення повітря, як фісція висхідна, на яку ти можеш натрапити в містах.
Але деякі види не можуть впоратися з певними забрудненнями. Ці знання використовуються для біоіндикації, оцінки стану середовища за наявністю певних видів живих організмів та їхніх спільнот. Найбільш чутливі до забруднення повітря кущисті лишайники, як от евернія сливова. Із лишайників добувають багато хімічних речовин, що використовуються в медицині, косметології, парфумерії і навіть на уроках хімії. Наприклад, цілу групу барвників червоного, синього і фіолетового кольорів добувають із лишайників роду роцелла. Так отримують індикатор лакмус, що дає змогу визначити кислотність розчину. А детальніше про індикатори в хімії можеш дізнатися з іншого нашого відео. Запам'ятай! Лишайник – організм, що виник унаслідок симбіозу гриба та водорості або ціанобактерії. Мікобіонтом називають гриб, що утворює лишайник, а фотобіонтом – організм у лишайнику, який здійснює фотосинтез, тобто водорість або ціанобактерію. Лишайники є піонерними видами, видами, що першими заселяють вільні від інших живих істот території. Деякі тварини, а також люди різних культур, вживають лишайники в їжу. Ліхенометрія – метод визначення віку відкритої гірської породи на основі передбачуваної швидкості росту лишайника. Біоіндикація – оцінка стану середовища за наявністю певних видів живих організмів та їхніх спільнот. Із лишайників добувають багато хімічних речовин, що використовуються в медицині, косметології і парфумерії. Ліхенологія – біологічна наука, що вивчає лишайники. Який факт із відео був найцікавішим? Пиши в коментарях, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!